Всім доброго вечора. Вибачаю за свій этот, голий торс. У нас, короче, спека неймовірна. Капець просто, що происходит. То дожді ллють, то жара. Зараз, як бачите, у батьків. <clears throat> Короче, шмалив свиню. Вже без затяжка стрельнула в лоба, припалив лоба. Ну, зараз не про це. Сьогодні загуляла свинка, ну, то есть стала рем свинка. Ми її зараз з роботи я приїхав, зайшов, провірив, вона стоїть. Короче, з горем пополам нарішав спермодозу, поїхав, купив, осімінив. А, ну, більш хочу поговорити про тих поросят, які я предыдуще відео викидував, що почали дохнути. Підозра на тешену. Я виложив відео, скинув в групу, група свиноводів-аматорів. Мені там відписав, як здається, Женя, якщо я не помиляюсь. Велике дякую, ми з ним поговорили. Він говорив, що, ну, це не тешена. Ну, але ми вакцину заказали, потім нам этот, консультант каже, вакцину колоть нельзя, тому що всі поросята подохнуть, це типу йому убійство. Ну, з другим пообщався, він каже, да, таке може бути. Вот. Ну, ми, короче, прийняли рішення провакцинувати. На той момент, як вакцинували, їх залишилось 5 штук, двоє вже їм було, ну, одна капець, як, ну, вже все, видно було, що вона вже відходить. І одна ще більш-менш була, а троє ще ну, такі живчики були. Ми, короче, всіх п'ятьох провакцинували. От. Вакцину вкололи, Суїмун, Тешена. І, скажімо так, на слідчий день одне здохло, то що було, ну, видно, що вона вже все. А та вроді оклигала. Зараз їх, ну, я показав, які вони зараз. Вроді тут все добре, треба заказати, мабуть, ще раз вакцину цю Суїмун Тешена, щоб зробити ревакцинацію. Поки вроді все добре, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. От. Багато людей писали в коментарях підтримку. Всім дякую, все читаю, всім відповів по змозі. От. Дякую за підтримку, але так буває. Як би ви не хотіли, так буває. Але рухаємося далі. Всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення. Всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні у нас, яке у нас сьогодні? 5 число, 5.07, начало этого. Ця що дівка у нас чи гулять починає, чи що. Провіряємо, бо щось апетит у неї поганенький. Кабанам пшикнули. Зараз зайдемо. Ну, петля така вроді припухша, але вона вроді не стоїть. Сьогодні щось казали, що не стояла. Мала, що ти? Ні, не стоїть. Ну, петля припухша, але ще ні. Ще не стоїть. О, ні, стоїть. Стоїть.
Вона стоїть. Надо спермодозу шукати. Зараз будемо дзвонити, може, десь знайдемо. Ладно. Сейчас позвоню, узнаю. Дивіться, як вона стоїть. Так. Время у нас 6 часов. Ой. Наша свинка <coughs> уже осемененна. Мала, мала. Давай, вставай. Вставай, катетер витягнув. Давай, опа. Осеменили ми. Оп. Чуть-чуть витекло, ну то нічого страшного. Главное, щоб все не витекло. Може, то з катетера. Сейчас ми. Все, катетер це для ремсвинок. Як бачите, там вони ще два катетера. Ми осіменяли нашу Люсю. Звати її Люська. Цю ми осіменяли КБшкою, а цю позвонив. Людина вже з роботи уїхала. От, позвонив, попросив. Поїхав ну, почти додому забрав. Поїхали на ферму, взяли спермодозу. Одвіз людину, приїхав, коротше, ну час времени. Я ото приїхав, понасипав. Зараз приїхав, попідчищав у наших дівок. Ой, жарко. Тирсу не сипав, тому що тирси нема, завтра повинні привезти. Не привозили раніше, чого, тому що різали кабанчика одного, а там, де тирсяник у нас, там ми ріжемо свиней. І щоб тирса, опілки ці не були, зарізали, завтра повинні привезти газоном. От. В принципі, осеменили КБ плюс Петрен, 500 гривень доза. В принципі, все. Свині лежать. Да? Люська. Люська. Чу. Назвали її Люська. Цим нашим дівкам, якщо все добре. Ну, все, іди лягай, мама, іди лягай. Іди лягай, іди. Іди, моя хороша. 28 числа в них опорос у обох. Я їх злучав вместе в один день. Будемо дивитися, що воно буде. Ну, а зараз підемо до наших поросят. Ті, що хворіли Тешена, розкажу, що, як, по чому і куди. О, тихо, тихо, тихо. Все, ми у наших поросят. От. Чу-чу-чу. Як бачите, стадо уменьшилось. Ну, все, що бачите, все, що залишилось поки. Тьфу-тьфу-тьфу.
Вже десь, мабуть, днів 5 пройшло з того дня, як я показував відео, що у нас случилась, скажімо так, біда. Почали дохнути поросята. От. Короче, їдять, вигортають, блядь. Багато насипається, но то ми переробимо, доваримо. Ну, зараз не про це. Короче, розмовляв я багато з ким. Всі мені говорили, що це не тешена. То, що не, ну, не то пальто. От. Ну, ми вакцину вже заказали. Один говорить, скажімо так, консультант, що нельзя вакцинувати заражених, тому що їм сразу гілка буде. От. Ну, ми, короче, прийняли рішення вакцинувати. Прийшло у нас два флакона, 10 доз. Ми отих двох провакцинували. І їх було п'ятеро, по-моєму, на той момент, як я знімав. Двом було дуже кепсько, та, що більша свинка. І ось оця риженька, вона худіша. Було дуже кепсько. Та, що більша, їй прям капець кепсько, ця ще хоч якось бігала. Короче, провакцинували, та, що більша свинка, на другий день здохла. Ця почала відходити. І, грубо говоря, скільки там днів пройшло, хвостиками рухають. Ну, цих ще, знаєш, походу не прихватило трохи. Вони такі справненькі, а ця худіша. Ми ж, соответственно, як почали дохнути, убрали в БМВДшку, чисто дерть давали, водичка там, ну, короче, такі діла. Колов я Суїмун Тешена. Там, виходить, до 2 місяців один кубик, по-моєму, на голову, після 2 місяців 2 кубика. Я їм по 2 кубика вшмалив. От, ну, вроде, тьфу-тьфу-тьфу, їм, скажімо так, та, що здохла, ця почала відходити, буквально через 2 дня вже все бігало нормально. І все, в принципі, зараз позвоню, не зараз, може там завтра, ветлікарю, узнаю, коли там ревакцинацію, бо він казав, що ревакцинацію делать. Ну, я склоняюсь к тому, що це, можливо, кстати, і тешена. Але, ну, більш ми нічого не робили, ні антибіотики, нічого не кололи. Тільки вколов вакцину, сразу полегчало. Ну, там через сутку, грубо говоря, ту, що вже і гілка була, скажімо так, вона вже була не жилець, ну її все одно вкололи, а ця ще більш-менш. От, так що такі от діла. Будемо надіятися, що далі все у нас буде нормально. Злучили свинку. Все, їдемо додому поливати город. У нас спека страшна. Всім дякую за перегляд. До побачення.